Кожна бригада отримує більше 50 мільйонів гривень. Звичайно, що це дуже добре, коли українцям пропонують передвиборчий хабар у вигляді тисячі гривень. Ні, в Україні є ті, хто цієї тисячі потребує, але є декілька мільйонів, серед яких інваліди прокурори, мажори, які їздять вулицями Києва під російські пісні, ганьболять. Пам'ять про українських загиблих воїн є співробітники державних корпорацій, які отримують сотні тисяч гривень. Співробітники олігархічного корупційного, єдиного пропагандистського марафону, які з бюджету отримують величезні гроші. Їм зараз пропонується теж видати по тисяч. Сьогодні ранком я повернувся з фронту. Покровськ на півоточенні здано. На Курському напрямку дуже дуже важко: Куп'янськ, Кремінна, Ліман, Часов'яр, а наші підрозділи мають величезне невистачання ЕФТВ дронів, ребів, техніки для забезпечення фортифікаційних споруд, капонірів і іншого. Уявіть собі, що ці 5 мільярдів зараз ми б віддали військовим, що ПДФО... Яке розкрадається, ми би передали назад бригади і не приймали би пояснення уряду, що для цього немає грошей. Ці гроші є. Вони в резервному фонді, і Вони дерібаняться корупційно, не додаючи військових. Сьогодні треба розглянути наш закон, забезпечити як мінімум 40-50% ПДФО на рахунки бригад. Тим більше, що і Зеленський про це дає відповідні прохання. І уявить собі, кожна бригада отримує більше 50 мільйонів гривень. А це означає, що кожна бригада буде мати 250 комплексів купального ребу. А це означає, що на кожній машині буде захист від ворожого тиві.